I'm here to rumble.
Вітаю вас, пані та панове, і на нас чекає жіноча королівська битва.
Now, the two superstars that drew number one and number two will start the ring at the same time.
Це третій день супершоу, ви всі знаєте правила, дві суперзірки вийдуть. Кожен інтервал якийсь часу, декілька секунд буде доєднуватись нова суперзірка.
Will join in the order they drew. All three superstars have entered the ring.
Кожен раз, коли суперзірка буде перекидатись через верхній канат, буде вона, вона буде вважатись знищеною.
Eliminations will come when you are thrown over the top rope with fifty The last superstar in the ring will be declared the Royal Rumble winner and will go on to face the champion of their choice at WrestleMania!
І остання суперзірка отримає матч за обраний титул на WrestleMania. І, панове, буду відвертим, цей бій я записую вдруге, тому що перший раз гра тупо вилетіла посеред королівської битви. Тому я трошки роздратований. Але в нас сьогодні буде багато сюрпризів, повірте мені. І ось один з них. Представляємо суперзірку, яка витягнула номер один з Осаки, Японія. Аска!
Representing the Kabuki Warriors from Osaka, Japan, Asuka!
Аска, вона була першою чемпіонкою SmackDown серед жінок у Universe моді. На хвилиночку. Повертається у Universe Mode на цій королівській битві. А ви думали, сюрпризи на цьому скінчилися? Ось і ні. Дебютує Universe моді Ная Джекс.
The individual who drew number two from San Diego, California, Nia Jax.
Під номером два заходить на ринг. Нестримна сила. Блін, так круто йшла королівська битва перший раз, коли я записував. Так динамічно, такі моменти. І гра тупо вилетіла. Це просто... А! Дуже бісить.
Ну що ж, розпочинаємо цю королівську битву. Аска та Найя Джекс, дві людини, які не з'являлись у цьому сезоні. І невже, господи, я думав, що Аска зараз знищить Наю Джекс просто у перші ж секунди королівської битви. І відлік вже розпочато. До нас скоро доєднається номер три. Kick від Аски. Ні, реверс. Найя Джекс на апроні. Ні, не дає Найя Джекс себе знищити. Не знаю, кому не пощастило більше. Найя Джекс, що її суперницею стала Аска, або Асці, що під номером два вийшла Найя Джекс. Так, і до цього всього доєднується чемпіонка Ен Екс Ті Зоуі Старк, яка виходить під номером три. Snapdragon Suplex. Опа, Найя Джекс! Ні! Аска намагалась знищити Найю Джекс. Опана, командна робота від Найя та Зої Старк. Айві Найл під номером чотири. Заходить до битви. Ой-ой, Аска полетіла у turnbuckle, але влетіла і не дуже... Влетіла і не дуже пролетіла. Так, від'їжджає Аска до апрону. Подивіться на Наю! D D T! Отримує вона від Айві Найл. Не дуже за планом пішов її план. План не за планом пішов. Нікіта Лайонс номер п'ять. Що робить Аска? Spinebuster для Зоуі Старк. І знов полетіла Найя Джекс у куток. І Аска продовжує наносити потужні удари. Було б цікаво подивитися на конфронтацію Найї Джекс та Нікіти Лайонс. Нікі Крос номер шість. Ще один сюрприз. Представниця, можливо, шістки Вайта. Ой-ой, Нікі Крос D D T для Аски, яка вийшла під номером один і все ще тримається. Та й номер два все ще тримається. Так, Нікіта Лайонс нападає на Зоуі Старк.
Опа, Нікі Крос залишає змагання руками Найї Джекс. Зеліна Вега номер сім з арени Ро. Виходить до бою. Зоуі Старк! Зараз просто має всі шанси знищити Найю Джекс. Аска сидить, відпочиває, номер один. Найя Джекс теж відпочиває. Так, ми очікуємо номер вісім, якщо я не помиляюсь. Так, Блер Девенпорт, яка минулого епізоду програла Ті Хейл. Аска тільки збирається когось знищити, такі тут же заважають це зробити. О-оу, невже Зеліна Вега викине Блер Девенпорт? Блер тільки зайшла до бою. Блер дуже зла, вона програла свій шанс. І так Зої Старк відправляється куди подалі. Аска, задній вид, rear view для Блер. Кайрі Сейн! Ще один дебют. Командна партнерша Аски, подружка її, залітає на ринг. Скільки в нас нових суперзірок сьогодні. Не дає Айві Найл себе знищити. Ой, kick від Нікіти Лайонс пройшов трошечки повз. Чудовий facebuster від Аски. Так, номер десять. У нас на підході. Пайпер Нівен! Найя Джакс відправляє Зеліну Вегу політати. Так, Пайпер Нівен взяла собі за ціль Айві Найл, але не тут то й було.
Ivy Nile has
Айві Найл знищено! Пайпер Нівен все ж таки знищила Айві Найл. Подивіться, скільки масивних жіночок в нас на ринзі залишається. Павербомба від Аски для Пайпер Нівен.
Полетіла на apron Пайпер. Ні, Аска відбивається. Блер Девенпорт взагалі без розбору б'є по всім направо і наліво. Пайпер! Пайпер не захотіла знищувати Блер Девенпорт. Так, Айла Дон. Нас, наступний номер, номер одинадцять, подружка Алби Фаєр. Кайрі Сейн знищено! Блер Девенпорт викидає Кайрі Сейн. Аска залишилась без підтримки. Намагається Пайпер Нівен знищити Аску, чи їй це вдасться, щось мені підказує, що ні. Аска відбувається. Так, наступний номер. Ракель Родригес, колишня чемпіонка SmackDown серед жінок, повертається. Нікіта Лайонс вилітає руками Аски. І Аска буде мститись нечестивому союзу за те, що вони викинули її подружку Кайрі Сейн. Так, наступний номер тринадцять. Нещасливий номер. Так, викидає Аска Кайрі Сейн. І йде по... <gasps> Блер Девенпорт викидає Наю Джекс. Але Пайпер Нівен не дає викинути. І викидає Пайпер Нівен Аску. Не дає Пайпер Нівен викинути. Кого не дає? Господи, я заплутався. Не дає Пайпер Нівен викинути Блер Девенпорт, і Аска залишає змагання. Номер чотирнадцять. Стефані Макмен. У нас залітає до рингу. Так, де Блер Девенпорт? О, я її не бачив. Стефані Макмен! Легендарна донька Вінса Макмена, дружина Трипл Ейча. Королівська битва, в нас багато сюрпризів. Постійно щось відбувається. Можливо, одна з цих жінок стане переможницею битви номер п'ятнадцять на черзі. Фелон Хенлі.
Фелон Хенлі під номером п'ятнадцять доєднується до поєдинку. О, дуже ризикує Фелон Хенлі такими прийомами. Big boot від Ракель. Намагалася вона вижити, викинути з рингу Пайпер Нівен, але не вдалося. Далі в нас йде номер шістнадцять. Майті Молі, могутня Молі, супергероїня, легенда зали слави. Пайпер Нівен висить, але виживає. Ой-ой-ой, який драйвер від Пайпер Нівен для могутньої Моллі. Так, у нас є ще одне місце на ринзі. Ракель Родрігес викидає Блер Девенпорт. Вже нема місця на ринзі. Мічин, номер сімнадцять. Айріш Віп. Невже? О, ви це бачили? Пайпер Нівен відбилася одночасно від двох суперзірок, які намагалися її викинути. Так, Фелон Хенлі чомусь стоїть і не хоче викидати Ракель Родрігес. Подивіться на цю картину. Це дуже дивно. Зараз Фелон Хенлі дуже пожалкує про це. А може і ні, її рятує Теган Нокс. <laughs> Господи, що там відбувається? Жіночки явно втратили координацію між собою. Теган Нокс! Мічин рятує Теган Нокс! <laughs> Тут кожен сам за себе. Чому ви боретесь друг з разом з другом? Опана! Ось і колишня чемпіонка світу Тріш Стратус! Залітає Тріш Стратус до рингу. І викидає Тріш Стратус Мічин! Ніфіга собі. Тільки но вона зайшла, одразу знищення. Тріш програла свій титул Тіфані Стретон на першому дні королівської битви. Тому це її непоганий шанс зробити реванш та ще й на Реслманії. До речі, Стефані все ще у поєдинку. Як не дивно.
Ой-ой-ой, Тріш Стратус! Харікан Рана! Для Теган Нокс! Господи, що в нас коїться? Подивіться просто на це. Ще одна дебютантка Лайра Валькірія, номер дев'ятнадцять. Чудовий шанс проявити себе. Irish Whip. Ні, dropkick від Лайри Валькірії. Ой-ой-ой, chokeslam від, Лай... від е... Теган Нокс. Вилі... Вилітає могутня Молі. Упс. Який суплекс. Могутня Молі тепер буде гратися в супергероїню десь за межами рингу. Суплекс від Теган. Так, відбивається Лайра Валькірія від атаки Теган Нокс. Ой-ой, Теган Нокс! Невже вона викине Лайру Валькірію, тільки но вона зайшла до поєдинку? Ні. Не захотіла цього робити. Цікаві іноді рішення приймають е, суперзірки посеред королівської битви. Теган Нокс... Фелон Хенлі рятує Теган Нокс. Що за дивні союзи утворюються. Кора Джейд номер двадцять. Подивіться, дві суперзірки Лайра Валькірія та Фелон Хенлі намагаються знищити Ракель Родригес. Ні, їм це не вдається. Або вдасться! Або вдасться! Ні, Ракель відбивається. Так, Кора Джейд... <laughs> Пайпер Нівен знову висить на волосинці. Кора Джейд нас приймала участь у гонитві за золотом і вийшла під номером два і дуже-дуже довго протрималась. Ракель Родригес викидає Стефані Макмен. Опа, Ракель знайшла Тріш Стратус. І, здається, Тріш Стратус нічого доброго не очікує. Ракель Родригес. Невже? Майже. Майже, або викине. Чи викине Ракель Родригес Тріш Стратус? Ні, колишня чемпіонка відбивається. О, господи, які прийоми навколо проводять усі один одному. Подивіться на Стратус. Невже це буде Стратусфакція? Так! Теган Нокс у нас залишає змагання тим часом. Кора Джейд викидає Теган Нокс.
Ох, який kick для Лайри Валькірії, так що вона аж встояла на ногах.
Piper Niven has been eliminated.
Пайпер Нівен виконута, і Бет Фінікс, гламазонка, член Зали Слави, залітає до королівської битви. Оце в нас потужний склад суперзірок намалювався на ринзі. Бет Фінікс, Ракель Родригес, Лайра Валькірія. Бет Фінікс, до речі, її врятувала. Інакше б Фелон Хенлі могла розбіжатись і скинути її просто донизу. Так, рахуночок знову йде. У нас є два вільні місця на ринзі. Опана! Шарлот! Шарлот Флер, номер двадцять два. Колишня чемпіонка світу серед жінок.
Beth Phoenix has been eliminated.
Лайра Валькірія знищує Бет Фінікс. Подивіться на Ракель. Кора Джейд, до побачення.
J has been
Ракель Родригес збиває Кору Джейд у ringside. Так, проріділи ряди. Фелон Хенлі також вилітає.
eliminated.
Неймовірно. Номер двадцять три. Роксен Перес. Колишня чемпіонка Ро серед жінок. Ох, який потужний удар від Роксен для Тріш Стратус. Ракель. Карусель для Лайри Валькірії. Чи зможе Роксен? Невже Роксен знищить Ракель Родригес? Ні. Ракель поки що має сили відбиватись. Ой-ой-ой. Шарлот Флер налітає. Номер двадцять чотири. Максін Дюпрі. Ще одна зірочка цього сезону. Дуже круті перформанси нам показувала. Подивіться, Лайра Валькірія та Ракель Родригес суплекс для Максін. А коли, куди повела, а неважливо. Знову зворотній відлік. Ракель знищує Тріш Стратус. Вау. Мішель Макул, номер двадцять п'ять. Ще одна легенда.
Відбивається Бет... О, господі, Бет. Це не Бет, це Шарлот. Мішель Макул вибиває Максін Дюпрі. Максін тільки но вийшла. Мішель Макул її одразу вибиває. І подивіться, больовий захват від Мішель для Шарлотти. Шарлот...
Lyra Valkyria has been eliminated.
Ракель викидає Лайру Валькірію. Ракель Родригес просто монстр. Літа під номером двадцять шість. Біжить, щоб доєднатися до бою. Офігіти просто. Яка в нас крутезна королівська жіноча битва. Хто переможе? Ось у чому питання. Дуже багато зірок вже накопичилось на ринзі. Опана, Алба Файр, колишня чемпіонка Ро серед жінок під номером двадцять сім. І вона мала чудову змогу знищити Шарлот Флер, але не забажала її скористатись. Ще три людини в нас залишається. Літа намагається вибити Мішель Макул, Шарлот, Ракель Родригес, яка дуже довго знаходиться вже у поєдинку. Номер двадцять вісім на черзі. О, стережися, викорінювач судного дня Рія Ріплі! Залітає до поєдинку. Вона навіть маску свою зняла для цього поєдинку. А знаєте чому? Тому що королівська битва не підтримує. Бляха-муха. Кастомних... Кастомного одягу. Ось чому. Номер двадцять дев'ять теж ось-ось прибуде до рингу. Хто це буде? Та ладно, Джейд Каргіл! Номер двадцять дев'ять з'являється у Universe моді. І Джейд Каргіл одразу береться за Шарлот Флер. Подивіться на цю зіркову силу, скільки дебютів в нас у Universe моді. О, Natural Selection для Джейд Каргіл від Шарлот Флер одразу. Невже Шарлота викидає Джейд Каргіл? Джейд тільки но вийшла, одразу Шарлот її викидає.
Оце так дебют для Джейд Каргіл. Шарлот Флер зустрічає її Natural Selection і викидає за межі рингу. Ось так сюрприз. <laughs> Це було трошечки незаплановано, <laughs> м'яко кажучи. Ну добре, це Universe Mode, королівська битва триває. І таке буває в нас. Літа повела Шарлоту і пикою на turnbuckle налітає Шарлот Флер. Так, у нас останній номер, номер тридцять. Хто ж це буде? Може, ще якийсь сюрприз? Так, сюрприз, панове. Це Челсі Грін. Так, Рія Ріплі ледь не знищила Шарлотту. Ой-ой-ой. Які в нас неймовірні махачі. Розпочинається невже? Алба Фаєр ледь Шарлот не вилетіла з рингу. Оце так у нас тут несеться яка дічина. О-оу. Фейсбастером Літа збиває Шарлот Флер. І ще полетіла Шарлот куди подалі. Літа та Шарлот. Е, Мішель Макул та Алба Фаєр. Рія Ріплі намагається знищити Ракель Родрігес, але Ракель не дається. Не дається себе знищити. Просто неймовірна витримка від Ракель. Вона дуже давно вже у поєдинку. Роксен Перес залишає змагання руками Шарлотки. Шарлоти, звісно, не Шарлотки. Це одна з цих жінок переможе у королівській битві. Можливо, це буде Рія Ріплі, яка заробить перемогу другий рік поспіль. Ой-ой-ой! Ракель, подивіться! Павербомба! Для Шарлот Флер. Від Ракель Родрігес і Шарлот вибиває Ракель.
Has been eliminated.
І невже і Альба Фаєр вилітає за допомогою Шарлоти?
Eliminated.
Чи вилетить і Мішель Маккул?
Has been eliminated.
Подивіться на те, що виробляє Шарлот Флер, Челсі Грін, Рія Ріплі та Шарлот, одна з них стане переможницею королівської битви цього сезону. Рія Ріплі виграла у минулому році. Так, у минулому або два роки тому. Напевно, два роки тому. Natural Selection для Рії Ріплі від Шарлот Флер. Невже Шарлот знищить Ріплі? Так, Рія Ріплі покидає. Залишається Челсі Грін та Шарлот Флер. Хто з них виграє королівську битву? Невже це буде Челсі? Викручує Шарлот ногу Челсі Грін і знову. Ой, подивіться на те, як потужно Шарлот Флер атакує і шлагбаумом. Ні! Челсі відбивається! Чи зможе вона зробити диво? Реверс від Челсі Грін. Шарлот Флер бере Челсі до свого контролю. І Шарлот Флер відправляє Грін за межі рингу. Шарлот перемагає в королівській битві третього сезону.
Here is your winner.
Переможниця поєдинку Шарлот Флер. Шарлот відправляється на Реслманію, де зможе повернути собі титул. Тіфані Стретон явно напряглася. Дякую за перегляд, пані та панове. Це була чудова королівська битва. Побачимось у наступних частинах.